По тому же принципу.
Бажаю здоров'я, вельми шановні земляки і землячки.
Будет ловить так само.
Вас вітає боєць 21-го полку. Позивний Космос.
Мазай вроде недорого стоит.
Випала мені нелегка доля.
Не знаю.
Чи може на щастя, чи на жаль.
По сути, то же самое, что
Не знаю, як це назвати.
Та самая.
Але таких професій, яка попалася мені і до якої в мене, як оказалося, є надзвичайна тяга. Те, чому мене учать,
Единственное, что если
дуже мені подобається. І люди теж бачать, що мене стоїть цьому вчити.
Что док сидит в интернете.
Професія як небезпечна, так і дуже інтересна. Я не буду знімати звёзд з неба, ну, як казали ті інструктора, які індивідуальні проводять заняття,
Меньше скорость.
в живих таких людей залишається дуже-дуже мало.
Ой, 5, 9.
Ну і залишилося. Але є дуже великі плюси. Від таких людей, як я, страдає дуже-дуже багато орків. Я не собираюсь вас нічого просити, нічого там клянчить, бо там кажуть, 10 днів прослужив, вже починає щось там наворачувати чи щось там.
И оно все наши, что у нас тут не ловит,
Я нічого не прошу, просто пропоную. Ті, хто дуже хоче, <laughs> щоб завалити чим побільше орків, може поспособствувати.
Знаешь, что есть, короче,
Ну, може, він хоче служити сильно в армії чи ще щось, але його там не беруть, чи ще якісь питання.
там по всей хате не
Він може внести лепту в нашу загальну перемогу.
Или мощнее роутер. Там на 3, на 4 антенны.
Мені потрібно купити дуже багато різних специфічних інструментів. Я не буду наголошувати, яких самих. Але, ну, це чисто для тих, хто хоче поучаствувати, як би сказати, внести свою лепту в нашу загальну перемогу. Що буде перемога, в мене немає жодних сумнівів. Таких людей <laughs> не здолає ніяке орче стадо.
Блядь, и смотрит нахуй. Ебать нахуй.
Реквізити залишу в описанні. Слава Україні! Героям слава! Путін скоро здохне.
Ти що там молишся чи що, блядь?
А, це ролики,
Ти що, блін, ще й кнопка заїла. Ну, це вже, короче, я сьогодні там викинув відео, як ми на полігоні там танк, ой, БМП стріляло. Той полігон, к сожалению, орки вже розстріляли 152-ми кабанчиками, через що я те відео і викинув. Нас там більше не буде.